Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео я розкажу, як розв'язувати рівняння, які мають вигляд пропорції. Але спочатку нагадаю, що таке пропорція. Пропорція – це рівність двох відношень, а відношення – це частка, яку можна записати або за допомогою знаку ділення, або за допомогою дробової риски, що відбувається найчастіше. А і Д називаються крайніми членами пропорції, Б і С – середніми. Для того, щоб розв'язати рівняння, яке має вигляд пропорції, слід використовувати основну властивість пропорції, яка є наступною. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Отже, розглянемо приклади, як це використовується при розв'язанні рівнянь. Отже, розв'яжемо рівняння х плюс два поділити на дев'ять дорівнює х мінус три поділити на чотири. Якщо ми з вами розглянемо, звернемо увагу на загальний вигляд пропорцій і на рівняння, яке ми маємо розглядати, ми побачимо, що вони мають однаковий вигляд. Тобто дане рівняння є пропорцією. І ми можемо використати основну властивість. Добуток крайніх членів пропорції, як учні полюбляють називати хрест-нахрест, ось, дорівнює добутку середніх. Першим множником завжди записуємо число. Отже, добуток числа чотири на суму х плюс два дорівнює добутку числа дев'ять на різницю х та три. І в результаті від рівняння з дробами ми перейшли до рівняння з дужками. А далі ми вже знаємо, що треба дужки розкрити, помножаючи множник, який стоїть перед дужками, на кожен доданок, який стоїть в дужках, враховуючи так, знаки, які стоять, які стоять перед множниками. Так, дев'ять множимо на х, дев'ять х, далі у нас знак мінус, і дев'ять множимо на три буде двадцять сім. Далі переносимо невідомі доданки в ліву частину, змінюючи при цьому знак. Наш невідомий доданок дев'ять х змінює знак на протилежний, а відомі доданки в правій. В правій частині залишається мінус двадцять сім, А доданок плюс вісім з протилежним знаком переносимо. Наступний крок зводимо подібні доданки. чотири ікс мінус дев'ять ікс буде мінус п'ять ікс. Мінус двадцять сім мінус вісім буде мінус тридцять п'ять. І далі обидві частини рівняння поділимо на мінус п'ять на коефіцієнт для того, щоб знайти х. В першу чергу визначаємо знак, мінус на мінус дає плюс, і тридцять п'ять ділимо на п'ять буде сім. Все, корінь рівняння знайдено. Все. Розв'яжемо ще одне рівняння. Знов-таки, ти бачиш, що це є пропорція, тому що ліва і права частина цих рівнянь є відношеннями. І знов ми використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції, ось вони у нас. Ем, в чисельнику перед дужками стоїть множник п'ять. Тому, помножаючи крайні члени пропорції, ми п'ять одразу можемо помножити на чотири. Це буде двадцять, вираз в дужках поки переписуємо. Далі дев'ять множимо на суму п'ять ікс додати дві цілих одну десяту. Пам'ятайте, якщо ви число множите на суму або різницю, їх треба записати в дужках. Ось таким чином. Все. А далі ми отримали рівняння, яке в попередньому випадку, рівняння з дужками. Маємо розкрити дужки, помножаючи множник, який стоїть перед дужками, на кожен доданок, який стоїть в дужках, і за таким же алгоритмом, як і попереднє рівняння, розв'язати його та знайти його корінь. Зроби, будь ласка, це самостійно. Сподіваюсь, ти впораєшся.